Друзі, привіт! До вашої уваги лот епоксидного клею. Він іде двохкомпонентний. В лоті представлені дві моделі. Прозоро висихає для невидимого зчеплення та заповнює тріщини. Стійкий до температур до мінус сорока градусів та плюс сто вісімдесят. Також стійкий до води, олії, жиру та спирту. Ідеально підходить для ремонтів. В даному лоті двадцять упаковок. Собівартість однієї тридцять п'ять гривень, а вартість лоту сімсот гривень. І цей лот можна вже зараз замовити на сайті або у наших менеджерів. А якщо вас цікавить більше наших оптових товарів, надсилайте плюс менеджеру у вайбер. Всім дякую, заробляємо разом!